Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
На перший погляд, в Обухівському районі, крім позбавлених смаку будинків скоробагатьків в Кончі-Заспі, немає нічого цікавого. Але, якщо пригледітися, то можна знайти багато локацій, вартих уваги для одноразового огляду. Ми пригледілись і поїхали. А у кого вистачить терпіння додивитися відео до кінця, той довідається, де Віктор Ющенко будує хату за проектом Тараса Шевченка. Чому Андрій Малишко отримав Сталінську премію, що залишилося від садиби Миколи Бердяєва. Так що приєднуйтесь і мандруйте з нами.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку.
Огляд Обухівщини розпочали з католицького монастиря Святої Трійці. Київсько-Житомирська дієцезія повідомляє, що в парафії послугує згромадження місіонерів облатів Марій Непорочної. Що це таке, незрозуміло, але монастир красивий. Це один із п'яти костелів в Україні, де проводяться і єзуїтські обряди реколекції. В ньому велика бібліотека, красивий орган, приємні монахи, безкоштовні курси польської. Напроти монастиря щонеділі гримить величний базар, на якому можна зустріти багатьох відомих політиків, зокрема і третього президента України Віктора Ющенка. Під час нашого останнього спілкування Віктор Андрійович повідомив, що на своїй дачі в Безрадичах будує хату за проектом Тараса Шевченка. Тарас Григорович ніколи не мав власної хатинки, а тепер матиме, філософськи резюмував президент. На нашому шляху зустрінеться ще одна споруда за проектом Тараса Шевченка. А поки пропонуємо разом з нами прогулятися базаром.
Кому сказати сам не знаю, живе у серці стільки літ. Ота стежина в нашім краї одним одна біля Воріт. Ота стежина в нашім краї, одним одна, одним одна біля воріт.
Загальновідомо, що в Обухові народився поет Андрій Малишко, але мало хто знає, що Обухів – батьківщина російського філософа Миколи Бердяєва, якого Ленін назвав Пердяєв. Садиба родини знаходилася на території молокозаводу «Лукавиця», а парк, подібний до Білоцерківської Олександрії, в районі стадіону. Зараз про це ніщо не нагадує, немає ні пам'ятного каменю, ні меморіальної дошки. Після революції селяни маєток пограбували, а згодом розібрали до останньої цеглинки на власні потреби. Сам філософ в праці «Самопізнання. Досвід філософської автобіографії» писав: «Коли я, будучи марксистом, сидів в салоні Браницької, то не уявляв, що з марксизму можуть статися такі плоди». Кінець цитати. Я рано відчув розрив з дворянським суспільством, з якого вийшов. Все в ньому було мені немило і багато чого обурювало. Коли я поступив до університету, доходило до того, що я більше за все любив суспільство євреїв, так як мав гарантію, що вони не дворяни і не родичі, писав Бердяєв в цій книжці. До революції щонайменше третина мешканців Обухова були євреї. Діяли дві синагоги. Одна стояла в центрі, на місці колишнього кінотеатру, друга в районі під назвою Кип'ячий. Жодна з синагог, як і церков чи костьолів, в місті не збереглися. Найвідомішою людиною Обухова є поет Андрій Малишко. Пам'ятник йому знаходиться напроти краєзнавчого музею в центрі міста. Музей в неділю зачинений, то ми поїхали в садибу поету, яка знаходиться по дорозі на Васильків.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
Ті, хто народився в ес ер ес ер, добре пам'ятають ці слова із Малишкової пісні про рушник. Добре, що в нас немає російськомовної версії, бо так і не придумали, як перекласти російською назву цього твору. Пісня о полотенце якось не ліпиться. А ті, хто вчився в українській радянській школі, не можуть не знати пісню.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Чи Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Але, як виявилося, без російської мови нам не обійтися. В біографії поета сказано, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, після відвідин Канади і США, Малишко написав збірку «За синім морем», за яку отримав Сталінську премію. Але в українському сегменті інтернету текст збірки відсутній. Тому процитуємо кілька рядків російською. «Кто вам помог расправиться с лихом, поднял страну, истекавшую кровью? Сталин, сказал я взволнованно тихо. Сталин? Они повторили с любовью. А в тисяча дев'ятсот сімдесятому році Малишко написав славнозвісну «Стежину».
Чому сказати й сам не знаю, живе у серці стільки літ. Ота стежина в нашім краї, одним одна біля воріт.
А нас наша стежина привела на обід до кафе «Зефір» за стадіоном, де раніше був парк Бердяєвих. Чистенько, охайно, нам сподобалося. Є різні страви, але щоб заощадити час, ми замовили лише піцу чотири м'яса за двісті п'ятдесят п'ять гривень. Пів літра пепсі ще сорок п'ять. Після обіду поїхали оглядати пам'ятник жертвам Голодомору.
Сгорел Медведев и Навальный, и будущий бывший мэр.
Направо.
Лужков приехал как специально, но не успел принять он мер. Горели люди на Болотной, ОМОН сгорел и все менты. А с неба дождик шел кислотный, еще для большей красоты. Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола?
Пам'ятник споруджений за проектом Андрія Гайдамаки, улюбленого художника Віктора Ющенка. Саме Гайдамака – автор музею Голодомору у Києві, меморіалу в Крутах і бінокулярній посудині в Ржищеві, про яку ми вже розповідали у відео про Ржищівську осетрину. Але так трапилося, що зупинитися біля пам'ятника не було можливості, та ми попрямували прямо на Трипілля.
Э, Добрый день. А я по поводу растения маклея.
Маклея будет.
Вот направо здесь можно? Направо.
Сейчас, секунду. Э, Маклея будет. Я тут не стану видеть.
Поехали прямо тогда.
Снимай. Маклея будет только на осень, она у нас э, против.
В Трипіллі раніше було два музеї – приватний і державний, присвячені трипільській культурі, якій понад п'ять тисяч років. Як виявилося, приватний історико-археологічний музей «Старовинна Аратта Україна» вже понад десять років не працює. Місцеві кажуть, що власники між собою не можуть домовитися. Засновники цього музею дотримуються думки, що слов'янська культура пішла від трипільської цивілізації. Зокрема, історик Юрій Шилов вважає, що Трипілля – це найдавніша держава світу, праслов'янська Аратта. Виводити українців з трипільців – це все одно, що вести відлік США від індіанців. Історія українського народу почалася з появою слов'янських племен, а не готів чи трипільців, стверджує український історик, публіцист і націоналіст Роман Бжеський. Щоб знайти золоту середину, поїхали до Державного трипільського музею. І що у вас можна подивитися?
Що нас подивитися? Значить, у нас три зали. Перша, перша зала – це часи до нашої ери, про те, що відбувалося на наших територіях. Друга зала – наша ера. І третя зала – це кераміка трипільської культури, колекція Платарк знаходиться.
Угу.
В першій залі у нас експозиція починається в кожній залі зліва направо. Що ще можна сказати? Ну, всі експонати нас часто питають, де знайти, де знаходяться експонати. Експонати ті, що знайдені на території Київщини, це відсотки дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. Для повноти колекції дещо завезено там трошки, може, з півдня, ну це рідко. А так все те, що знайдено, конкретно у нас. А будова це має таку, його реконструювали відповідно. І була така задумка архітектора, тому що він вважав, що так буде правильно, щоб така була наче стара скриня, в якій зберігаються скарби, які довгий час були під землею, тепер можемо побачити.
Угу. Як повідомила екскурсовод, спочатку тут був музей комсомольської слави. Коли селяни в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році повстали проти більшовиків, в Трипілля прислали загін комсомольців. Вони пограбували і спалили село. Коли про це довідався місцевий авторитет отаман Зелений Данило Терпило, то скинув п'яних більшовиків в Дніпро. З цієї нагоди в Трипіллі побудували музей і стелу з п'ятикутною зіркою, яку вже замінили на тризуб. А трохи ближче до Дніпра у дві тисячі восьмому році відкрили пам'ятник і отаману Зеленому. Не плутати з президентом Зеленським. А в неділю вранці рано вдарили гармати, то Зелений Україну почав визволяти. Ой гримнуло у Трипіллі, в Каневі лунає, отаману Зеленому й Дніпро помагає. А хто хоче детальніше ознайомитися з біографією пана отамана, рекомендуємо книжку Романа Коваля «Отаман Зелений». Книжка в твердій палітурці, лагідного бузкового кольору, гарно ілюстрована фото- фотографіями початку минулого століття.
На нашу думку, книжка пасуватиме до будь-якого інтер'єру. Із Трипілля поїхали у Витачів покупатися на озері Ріца, але дорогою трапилася приємна несподіванка. У сусідньому селі Халеп'я був відчинений музей Вікентія Хвойки, в який ми неодноразово намагалися потрапити. Саме в цьому приміщенні колишньої школи працював археолог. Тут представлені макети розкопок трипільських городищ, ескізи знахідок, зроблені рукою Хвойки, і його щоденники. Але коли ми зайшли в приміщення, екскурсовод розмахував предметом, схожим на фалічний символ.
Ці фалоси знаходять. Вони зараз стоять як пам'ятники кругом в азіатських країнах. Це, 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 розумієте, не, мені не скільки цей фалос цікавий, мене цікавить пам'ять, яка до цього часу, ми ж до цього часу святкуємо цей фалос. Ми до цього часу з вами печемо паски. Паска – це фалічний символ. Жінка замішувала тісто, кидала у цю, у форму високу, ставила в піч. І паска повинна була піднятися. Тісто ж підійти повинно було, да? Що робила жінка? Вона ставала перед піччю, махала спідницею і просила: піднімайся, піднімайся. І паска піднімалася.
Також оглянули різноманітні старовинні речі, які можна побачити у будь-якому сільському краєзнавчому музеї. А ось такий ціп був у моєї бабусі. Я сам їм молотив зерно, жала його серпом. А загалом в Халеп'ї екскурсовод нам сподобався. Він розповідав нетрадиційні, дуже цікаві речі. Ми не пожалкували, що зробили тут зупинку. Біля сусіднього села Витачів знаходиться найвідоміша природня пам'ятка Обухівщини – озеро Ріца, розташоване на дев'яносто метрів вище рівня Дніпра. Але після дощів дорога була повністю розмита і, щоб не провести залишок вихідного дня в калюжі, довелося повернути назад.
Слушай, мне это не нравится, Витя. Просто, опс, то, что грязь, то хорошо, но тут, по-моему, дальше идет вся размытая, Витя, дорога. Нам надо где-то думать и разворачиваться. Стоп. Сейчас вот там вот остановимся и посмотрим, потому что мы тут можем засесть. Посмотри, что творится, Витя, стоп.
Їдеш. Тож даємо фото кількарічної давності. Наша Ріца, звичайно, не така, як всесвітньо відоме озеро в Абхазії, але також дуже красиво. Через круті, вкриті лісом береги, тут немає вітру, водичка прозора і тепла. Ще у Витачеві головною атракцією є казкові пейзажі, які відкриваються з пагорбів Дніпра.
Також тут знаходиться дерев'яна капличка, встановлена засновником Української Духовної Республіки Олесем Бердником і його прихильниками. За твердженням путівників, капличка побудована за проектом самого Тараса Шевченка. Так що, якби Кобзар не був поетом і художником, то міг би працювати на ринку ландшафтного дизайну, про що ми розповідали у відео про Переяслав, або відомим архітектором. В капличці немає священика, і люди тут можуть спілкуватися з Богом напряму, так би мовити, без посередника. Але краєвиди псують величезна кількість людей, які довго милуються цими пейзажами. Навіть припаркувати машину було неймовірною проблемою. Ми були в неділю, тому радимо приїздити сюди у будні. Через величезні черги не скуштували і широко розрекламовані продукти в пекарні під назвою «Витач». Зате зустріли тут друзів по Фейсбуку, шанувальників нашого каналу Світлану Несчетну з чоловіком і красивими собачками. Було дуже приємно познайомитися і поспілкуватися. Дорогою назад обігнали цікавий дзеркальний будинок, який транспортувала невеличка легковушка. Замість ріци покупалися в озері на околиці села Старі Безрадичі. В центрі повертаємо ліворуч, далі або запитуємо дорогу в місцевих, або ставимо точку в навігаторі. Якщо переїжджаєте через міст з бетонною перешкодою, значить їдете в правильному напрямку. Хоча сьогодні неділя, але на пляжі жодної людини.
Якщо повертаєтеся додому по новій Обухівській дорозі, то в Ходосівці радимо оглянути дот Київського укріпрайону. Після створення штучного озера він опинився посеред води. Детальніше про доти південної частини укріпрайону незабаром дивіться на нашому каналі у відео під робочою назвою «Кіур на квадроциклі». А в лісниках можна оглянути могилу діда Михайла Грушевського, який працював тут священником. Кам'яний надгробок у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році встановив сам історик, пам'ятник якому знаходиться поруч. Після війни надгробний камінь використали для оформлення могили невідомого солдата в Круглику, але у дві тисячі першому році повернули на місце. Ми ці атракції бачили раніше, тому одразу поїхали в плідник Круглик поливати рослини і монтувати це відео.
Чому сказати й сам не знаю, живе у серці стільки літ. Ота стежина в нашім краї, одним одна біля воріт. Ота стежина в нашім краї, одним одна, одним одна біля воріт. Де ти, моя стежино?